Ілон Маск з експедицією все-таки дістався до Марсу. Час летить, запаси тануть, нові поселенці телеграфують на Землю. Терміново надішліть кисень, воду і продукти. У НАСА. Мало нам турбот, ще й марсіани ці. Переказали вам на рахунок мільйон баксів. Купіть там усе самі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Не лише студенти, а й викладачі часто збагачують наш світ дивовижними фразами, гідними потрапити в гумористичні канали. Ось кілька із них. А зараз подивіться на картинку, яку я, на жаль, стер. Подивіться на мене, перед вами молекула водню. Нехай он той жовтий кубик буде для наочності синьою кулькою. Я не можу, коли на мене дивляться двадцять п'ять очей. Пропіловий спирт пити не можна, тому його формулу писати не будемо. Намалюємо нескінченно малий трикутник. Е, ні, погано видно, намалюємо побільше. Студентам із Африки прохання здати хвости. Візьмете графік і хрестиком поставите галочки. Я завтра несподівано дам вам контрольну. Ви мені брешете, шановні студенти, але я вам вірю. Я академії не закінчував, але вищу освіту вам дам. Ви вже достатньо дорослі, щоб дізнатися про те, як влаштована печінка. Я шкодую студентів, але на іспиті я сам себе не впізнаю. Я не самовитий. Одна подруга питає іншу. Оксано, чому ти розлучилася зі своїм чоловіком? Та тому, що він постійно скиглив. Ти мене не любиш, ти мене не любиш. І що? Що, що? Переконав. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дружина заходить в кімнату, там чоловік лежить на дивані перед телевізором. Вона питає: Васю, от скажи мені, ти мене любиш? Чоловік незворушно, відриваючи погляд від телевізора. Галю, ну хіба я міг би двадцять років валятися на дивані у нелюбої мені жінки? Капітан поліції лає свого підлеглого. Степанчук, за півроку ви не розкрили жодної справи. Чому? Але чому ж? Я розкривав і навіть погортав сторінки. На інтернет-форумі. У нас через спеку ем ен ес оголосило попередження, а медики порекомендували не виходити на вулицю з десятої до шістнадцятої і побільше пити. Пили із сусідом просто зранку тижнів зо два. Перші дні спека справді переносилася легше, а потім стало погано і довелося звернутися до лікарів. Лікар прокапав нас і порадив додатково пропити залізо. Ми пропили металевий гараж сусіда, але легше не стало. Хто що порадить?
Спіймали якось троє крутеликів золоту рибку. Рибка благала: «Відпустіть, три бажання виконаю». «Та є в нас усе», – відмахуються ті. «Ну, хоч що-небудь, подумайте». Один почухав потилицю. Е, ну, ось я ділянку на Мадагаскарі прикупив, а там таргани здоровенні. Я тобі маленького таргана подарую, він їх усіх жере, а потім сам здохне. Другий каже: ну, я в Іспанії будинок купив, а там мурахи ось такі. Я тобі маленьку мурашку подарую, вона їх усіх жере, а потім сама здохне. Третього осяйнула геніальна ідея. Чуєш, рибку, а чи немає в тебе часом маленького податкового інспектора? Одна подруга каже іншій: чуєш, Катю, а що це твій Валерка так метушиться? Ой, він сказав, що йде від мене і що знайшов собі іншу в соцмережах. А ти що, так і будеш спокійно за цим спостерігати? Не переймайся, кума, то він ще не знає про сюрприз, що та інша – це теж я. Заповнював чоловік анкету. Графа «Місце народження», Дніпродзержинськ, графа «Місце проживання» Кам'янське. Панянка років двадцяти читала цю анкету, ставить чудове запитання. А яка причина переїзду? Чоловік не розгубився і відповів: «Державний переворот». Вона на нього так уважно подивилася і питає: «То ви біженець?» Розмовляють дві подруги. Чого це твого Володьки два тижні не було видно? Та він в клініці займався відновленням своїх чоловічих здібностей. Ну і як? Нормально. Знов став виносити сміття і ходити по картоплю. А найголовніше, відремонтував нарешті кран. Двоє п'яничок перед кабінетом нарколога, в обох на червоних мордах сліди душевних мук. Що, кодувати, брате? Угу. А що так? Та дістала ця горілка вже. Я, трясця, тут нещодавно так напився, приперся додому вночі і уяви. Так заклинило, що сприйняв дружину за грабіжника. Боже, як вона пручалася, як кричала. Так, колего, і в мене така ж фігня. Повернувся я вночі п'янючий і сприйняв грабіжника за дружину. Холєра ясна, як він пручався, як кричав. У п'ятницю я почуваюся трохи мусульманином, у суботу трохи іудеєм, у неділю трохи християнином, а в інші дні? А от в інші дні тижня я просто не хочу працювати. У магазині жінка прискіпливо роздивляється сукню, уважно вивчає всі бірки та етикетки, врешті-решт відмовляється від покупки. Продавчиня намагається переконати клієнтку. Не поспішайте, пані, це ж натуральна англійська шерсть, самі подивіться. Е, ну що, ось що викликає у вас сумніви?
По-перше, напис на етикетці «Made in Великобританія». Хлопець стоїть у черзі до каси гіпермаркету. Черга рухається з темпом черепахи. Щоб хоч якось себе розважити, узяв із розкладки пачку презервативів. Стоїть, читає, роздивляється упаковку, і раптом позаду хтось тихенько поплескав його по плечу. Хлопець обертається, стоїть чоловік з візком, у якому красуються дві великі упаковки дитячих підгузків. Він каже: «Вибирай уважніше, хлопче». Двоє емігрують. У тому місті, куди вони приїхали, громада обіцяє їм підтримку. Перший – лікар. Його влаштовують санітаром у лікарню. Другий каже, що він кантор. Пропонувати кантору грубу роботу незручно, і громада призначає йому невелику пенсію. Але потім усе ж просять заспівати в синагозі. Кантор-самозванець у розпачі прибігає до лікаря. «Ой, що мені робити? Я ж зовсім не вмію співати». «Зроби так. Встань на підвищення, видай один єдиний звук і впади. Решту я беру на себе». Так все і відбувається. Лікар пробирається крізь натовп, оглядає хворого, мацає пульс і випрямляється. Євреї, жити він буде, але співати ніколи. Дзвінок в Одеську ріелторську агенцію. Алло, терміново хочу зняти квартиру з порядною дівчиною, з євроремонтом і меблями в районі Аркадії. Ціна не має значення. Чудово! У нас до вас є кілька шикарних варіантів. Одне уточнення. Порядна дівчина все-таки ваша чи наша? Один сусід питає іншого. Андрію, ви вчора так святкували, так святкували. Що у вас було? Гроші. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Подруга господині допомагає прибирати стіл після святкування дня народження і дає поради. Чуєш, Катю, ти апельсинові шкірки збери, висуши, поклади в шафу від мілі. Огірки в сметані гарні, як косметична маска. Гірчицю теж не викидай, відмиємо посуд. Горілку можна допити. Різко вставляє слово чоловік господині, випиває чарку і повертає обличчя в салат. Один старий у Луїзіані володів великою фермою протягом кількох років. У нього був великий ставок. Ставок слугував місцем для купання, тому фермер поставив поруч столи для пікніка і посадив фруктові дерева. Одного вечора старий фермер вирішив спуститися до ставка, бо він не був там уже довгий час. Він схопив відро на п'ять галонів, щоб зібрати фрукти. Коли він підійшов до ставка, то почув веселі голоси і жіночий сміх. Підійшовши ближче, він побачив, що це кілька молодих жінок купаються голяка у ставку. Вони побачили старого і попливли вглиб. Одна з жінок крикнула йому: «Ми не вийдемо, поки ви не підете». Старий насупився. «Я прийшов сюди не для того, щоб подивитися, як ви купаєтесь оголеними, або змусити вас вийти зі ставка голими.
Показуючи їм відро, він додав: «Я прийшов, щоб погодувати свого крокодила». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Кардіолог. Отже, Геннадію Петровичу, ознайомившись із результатами ваших аналізів та обстеженнями, мушу вас повідомити, що у вас проблеми із серцем та високий тиск, тому вам потрібно відмовитися від коньяку та кави. Зрозумів. Переходжу на горілку і томатний сік.